Вдалого моменту його просто може не настати.
У мене все йде не по плану.
Для кого це печиво? Не знаєш, як правильно робити, просто починай робити. Всім привіт! Я рада знову починати цей влог, але це буде влог з присмаком минулої осені для мене особисто. Я думаю, що для багатьох тут також. Тому що в цьому влозі я буду показувати, як я відновлюю роботу свого малесенького заводика з печивами і свого малесенького брендику Дарі Cookie. Чому я кажу малесенький? Тому що я не можу сказати, що це щось супер геніально, не знаю, ну коротше, не можу я якось дуже гучно про себе говорити. От знаєте, коли ти радиш щось людям в блозі, коли я роблю якусь рекомендацію, там, навіть коли я про Убе розповідаю, я роблю це з таким захватом, я роблю це так, що мені здається, що кожна друга людина поцікавиться як мінімум тим, що це взагалі по смаку. А от коли мова йде про мій малесенький бренд, про мою цю малесеньку печеньку, то, ну, якби скромність, да, людина скромна, і вона не може нічого такого супергучного і красивого сказати про свою справу. Тому я трохи соромлюсь, напевно, ну не напевно, а в більшості це тому, що я не впевнена в тому, що я роблю, і мене не покидає фраза: якщо ти не знаєш, як правильно робити, просто починай робити. А воно по ходу діла вже щось буде вимальовуватись і щось ти будеш чіткіше розуміти. І, напевно, я скажу, що ця фраза дуже, дуже, дуже ідеально пасує зараз моєму стану і тому, що я загалом роблю, тому що до кінця я не уявляю, до кінця я не розумію, як правильно бути, як правильно взагалі з усім цим поратись. І мене от хлопець часто питає, типу, ну, а що буде далі? От ти це зробиш, от ти це зробиш. А що далі? Ну, типу, який результат? А я не знаю, який результат, тому що до кінця дійсно немає уявлення, але робити треба, в будь-якому випадку треба. Перша причина, напевно, чому я все-таки вирішила відновити все це, це люди, котрі мені писали, котрі мені казали, що це суперклас, твоє печиво суперсмачне, тобі срочно треба його продавати, ти маєш це робити. І мені здається, що якби люди мені отак про це не торочили, я б, напевно, і не наважилась би. Тому що я хотіла, взагалі, все почалось з того, що я дуже весь цей рік, я дуже хотіла повернутися, я дуже хотіла зробити якийсь анонс, сказати вам, що я знову продаю своє печиво. Але В мені перемогла оця така розумна свідомість, якась доросла свідомість, тому що я хотіла зробити все так, як воно має бути. Я хотіла зробити все супер по-правильному. Я хотіла набратись досвіду, набратись сил, набратись знань, назбирати грошей, щоб це все зробити отак прям супер вау. Але я розумію, що цього ідеального моменту, коли я наберусь сил, наберусь знань, наберусь грошей, наберусь гарного настрою, ресурсу і там ще 20 таких пунктів, цього вдалого моменту його просто може не настати. А час іде і пройшов уже цілий рік. Пройшов цілий рік просто, я не можу в це повірити. Рік назад я тут сиділа з вами разом, розпаковувала ці листівки. Ну, я просто... В мені всередині ще досі є спогад того, як я це розпаковувала, яка я була тоді щаслива від того, що я тримаю їх в руках, що це печиво, яке намалювали для мене, що це бренд, який придумала я, його намалювали для мене, його ще й надрукували для мене. Ну, тобто, розуміння того, воно взагалі тоді, мені здається, мене так якусь ейфорію просто підкинуло в моменті. Але ця ейфорія дуже швидко, дуже швидко впала вниз. Тому ця історія дуже швидко, я перепрошую за цю тавтологію, тому це закінчилось буквально за місяць, напевно, я перестала взагалі афішувати, говорити і планувати далі, як я уявляю майбутнє свого печива. Зараз осінь. Зараз, на мою думку, найідеальніший період для того, щоб купити собі коробочку пряників і з'їсти її в себе вдома. Або щоб купити собі коробочку пряників і нехай буде подарувати її батькам. Таких приводів я зараз могла б сказати дуже багато, як підводку до того, що купіть у мене печиво, але я не буду це казати, тому що мені здається, що нехай буде так, що мої люди, ті, котрим дійсно відгукнеться весь мій посил, відгукнеться мій продукт, вони просто мене знайдуть, і їм не треба буде тисячу разів пояснювати, для кого це печиво, чому його треба купити, чим воно особливе, чим воно не таке, як там в кав'ярні біля дому. Нехай просто мене вірю, дуже сильно вірю в те, що мене знайдуть люди, котрі просто полюблять це печиво так само, як і я. І нехай, можливо, це не буде мільярди людей, але своє малесеньке коло я дуже мрію зібрати. Отож, я запускаю знову печиво. Його, в принципі, його можна вже замовити. Тому що просто є, ви просто будете знати, що його можна купити, але я зараз якраз готуюсь до того, я буду робити заготовки печива, я буду робити ще трошки більше контенту, щоб, ну, власне, щоб зробити оцей анонс, типа, всім привіт, я знову продаю своє печиво.
Я хотіла взагалі цей влог почати з того, що розказати ту ідею, до котрої я так і не дійшла минулого року, і мене просто так за це якось мучить аж совість. Мені так сумно, що я це не розказала вам, тому що це так все класно було продумано. Коротше, ідея в тому, що є три базових смаки печива. Давайте я вам буду показувати ось так. Як вчителька, три базових смаки печива. Це double шоколад, вівсяний з журавлиною і пекан шоколад. Ці базові смаки, вони їдуть поштою і вони по Києву транспортуються будь-куди. І є четвертий смак – це яблучний пиріг. Його отримують люди, котрі замовляють асорті коробочку з печивом по Києву. Воно, на жаль, не їде по іншим містам поштою. Далі, наступна функція. Якщо ви замовляєте печиво поштою, ви отримуєте три базових смаки, про які я сказала хвилину тому. І четвертий смак, який називається Secret Flowers, тобто це секретний такий кіндер-сюрприз, ви його відкриєте, ви його розкусите, і тільки тоді ви зрозумієте, з яким він смаком. На своєму профілі я поки не знаю, ну от не знаю, у мене просто зараз є прописано 4 чи 5 смаків для усіх Secret Flowers. Я не знаю, чи варто ділитись в інстаграмі, типу, оцей смак буде в Secret Flowers, можливо, комусь пощастить його там знайти. От не знаю, чи варто ділитись, чи краще залишити оцю інтригу, коли ви відкриваєте і такі: вау, це там печиво, там таке-то, таке-то, це супер смачно. Ну, коротше, над цим я ще думаю, але тепер ви це знаєте, що поштою приїжджає до вас Secret Flowers, а в Києві до вас приїжджає яблучний пиріг. От, це вся інформація, яку я хотіла донести, я повинна була це сказати, я повинна була це виговорити, просто щоб ви це знали. В Інстаграмі це, звісно, буде набагато складніше зробити, тому що я розумію, що Інстаграм, Тікток я не зможу отак сісти, отак от, отак от. В Інстаграмі, Тіктоці мені треба буде трошечки подумати і подумати, як взагалі правильно зробити, як це так правильно розписати, пояснити людям, що є печиво, яке їде поштою, є печиво, яке не їде поштою. Якщо ви замовляєте поштою, то ви точно отримаєте Secret Flowers, а не щось там, щось там. Тому що коли в мене минулого року я відправляла печиво, дуже багато було людей, котрі казали: о, а яблучного пирога у нас не було поштою. Ну, це тільки через те, що я не до кінця пояснила оцю свою ідею з четвертим смаком, тому, власне, так і сталося. Тепер ви це знаєте. Я сподіваюся, що найближчим часом про це дізнається Інстаграм і Тікток, і люди, котрі потенційно захочуть дуже сильно скуштувати моє печиво. А зараз я сьогодні роблю заготовочку для нового смаку печива. Це буде Cherry Pie.
За мотивами мого Apple Pie Cookies. Я вже заварила вишню, я знімаю на відео, як я роблю цей cherry pie. Ось. Він буде ще трошечки з фісташкою і має бути супер смачно. Ну, поки це лише дегустаційний, ну, я зараз проробляю ще декілька смаків дегустаційних на пробу, щоб зрозуміти, чи там все ок. І зараз їду ще в один магазин і беру вже вас з собою. Треба купити молдонську сіль, цукор, кокосові чіпси для нового смаку печива. Це не для cherry pie, це для іншого. І щось там мені ще треба купити, я вже забула, що. Ну, коротше, розберемося по ходу діла. Зараз покажу, що таке перемога. Я сьогодні десь в 5 магазинах шукала цю сіль. І тут це остання пачка. Забираємо. Це печиво, пекан, чорний шоколад. Боже, воно так красиво виглядає. Зараз я ще додаю борошно, 2 яєчка. Буду формувати.
Добрий раночок вже наступного дня. У мене зараз по плану, я вам щойно показала, скільки печива я вчора зробила просто. Я сама в шоці, бо я ще ніколи так багато не робила. Тому зараз по плану спекти його, все підготувати. У мене сьогодні фотосесія буде. Тому зараз спечу, все підготую. І ще хочу зараз зробити брауні. Ось такий план.
Те, що я давно не пекла печиво, дається мені в знаки, тому що тут така ситуація, да? Коротше, чого так сталося? От оце гарні печеньки, вони мають бути ось такої форми, вони не злиплись, все супер клас. А оце тісто, воно, ой, оце тісто, воно відрізняється, і тому його не треба так довго було тримати при кімнатній температурі. Ну, якби, да, пізно вже щось сказати. Це просто злиплось. Що я маю на увазі, коли говорю, що в мене все йде не по плану? Такі от чиназис. Це вже друга партія, яку я спекла, і да, вона впала на землю. Як тобі брауні, Назар?
Дуже смачно. Мені смакує.
Добрий день, студія. Я вже вдома. Забрала з пошти посилочку. Ви бачили? Щас. Це буде для нових смаків печива, які я вже зараз буду робити. Я зараз хочу замісити тісто ще на два смаки печива. Я вам сьогодні зранку показувала просто, скільки я вчора всього наробила. Якщо я ввечері вам точно скажу, порахую, скільки це в кількості печеньок. От, а зараз роблю смаки на ще два смаки печива. Трошечки пофоткаю. Сьогодні хочу відправити одну коробочку печива одній дуже хорошенькій людиночці. От, сьогодні в мене по плану фотосесія. І я собі включила вайбову осінню музику, і мені здається, що в цьому моменті просто я хочу жити, залишитись жити на все життя. Подивіться, що це за вайб? Я написала, що я там буду робити. Бац! Все, я пішла робити нові смаки. Ладно, я хочу трошечки поспойлерити. Я зараз планую зробити смак, який називається Banoffee Pie. Мені здається, що це Що це просто має бути щось супер смачне. Ну, побачимо. Я не знаю, як воно вийде, бо оці мої ранкові спроби, да, ну таке. <laughs> Що його казати, коли воно, звісно. Людина знімала відео, щоб захоплювати людей, щоб залучати їх, і в цьому відео я вирішила показувати свої невдалі печеньки. Отаке воно, да. Це називається real life. Все, я пішла працювати. Не знаю, як це працює, але зазвичай, коли я вже починаю щось робити, я не можу зупинитися там, наприклад, зробити там один вид печива і все, далі там видихнуть, або цілий день присвятити на те, щоб фотографувати. От не можу я так, я вже коли щось починаю робити, тут я вже просто починаю братися за все, що можна. І оце сьогодні так. Я спочатку поїхала, взяла фотик, приїхала, потім сіла планувати, яке там печиво я ще не доробила. Така, зроблю ще два смаки печива, окей. Зробила два смаки печива, до них там треба було крема поробити, бо вони з кремчиками зверху. Зробила креми, все вийшло, тому що я це все робила супер так повільно і врівноважено. Потім щось я хотіла ще якийсь декор зробити. Він не получився, боже, це все зайняло просто купу часу. Потім я вже там починаю викладати всі ці фони, щоб фотографувати. Я розумію, що вже час, вже треба пекти те печиво, яке я поклала в морозилку. Я його давай пекти, на ходу обідать. Ну, коротше, і отак от все на купу, і я в висновку все попочинала і нічого не довела до кінця, нічого толком якісно не зробила. І оцей факт мене вообще просто принижує капець, що я дійсно так цілий день в бігах і, по суті, по ділу нічого такого важливого, ну, типу, не довела нічого до кінця, тому треба якось вчитись не братись за все і зразу, нехай це буде поступово, нехай не відразу буде там 3 нових смаки, нехай буде спочатку один, потім інший, а не так, як я вже за це вхопилась.
Нові сенси, переосмислюю і знову ж таки думаю про те, як перейти на наступну сходинку, але частіше всього це дійсно от про такий колосальний відпочинок, знову ж шукати нове хобі, їздити в якісь подорожі, дивитися просто якийсь серіал, не знаю, готувати все, що завгодно, але не
Так, зараз секундочку, я візьму підставочку. Зараз хочу зняти прикольне відео. Я вам вже казала, да, що я роблю печиво зі смаком банофі пай. Подивіться, як воно виглядає, воно таке красиве. Мені супер подобається. І зараз хочу зробити малесеньке... О, господи. І зараз я хочу зробити малесеньке відео, як я куштую це печиво. Це має бути дуже красиво. Всім привіт! Сьогодні вже четвер, і ми з вами зупинились на тому, як я робила фотосесію на балконі в нас, на лоджії. От, але не все я відфоткала, тому що не все печиво мені сподобалось, і я зробила фото коробок, бо мені потрібно було показати, що є різні коробки. Є коробка, яка їде поштою, а є коробка, яка їде по Києву. От, я це зробила, вийшли дуже класні, дуже атмосферні фото. Я вам тут їх зараз прикріплю. От, і на цьому я вчора півдня відпочивала, тому що погано себе почувала. А сьогодні я вже сіла прописати контент-план і план просування. А це дуже класна штука. Я, напевно, не дуже готова цим ділитись, прямо так відкрито вам це все показати, тому що в мене немає відчуття, що я роблю правильно, і, знаєте, коли ти робиш ніби отак з закритими очима і не до кінця розумієш, чи в правильному напрямку я роблю, то мені від цього, типу, якось соромно, напевно, ділитись. От, я вам просто покажу вайб, як це, ну, як у мене це організовано зараз. От, я собі прописую на ноутбуці, прописую в блокноті, прописую в ось такому форматі, в таких нотатках, щоб потім ну, типу, це як чернетка, і потім цю чернетку я переношу вже в чистий гарний вигляд. От, тому сьогодні завдання це все прописати, і я вже визначилась з датою запуску, це буде 1 жовтня. Хочу, щоб це була якась така кругла, символічна, боже, у мене ж сльози. Хочу, щоб це була якась така символічна, красива дата.
Ось. Тому в мене залишається не так багато часу, тому що сьогодні 18 вересня і трошечки треба підсуетитись. І на цьому я б хотіла закінчувати це відео, тому що не хочу, щоб воно було довгим. Я краще зніму вам другу частину, якщо це відео сподобається, якщо вам буде цікаво дивитись це. Тому я вам дуже вдячна за перегляд. Я дуже вдячна за те, що я маю змогу ділитись тим, що я зараз ділюсь. Мені тепло на душі від цього. От, а поки я біжу прописувати свій контент-план, бо частину контенту я вже відзняла, частину контенту я вже спланувала і, собі в голові подумала, як я собі це уявляю, тільки тепер треба це все сформулювати в красиву, чітку картинку. Ось, і щоб це було вже більше як структура, а не просто думки в голові. Тому я, власне, цим займаюсь. І все. Я всім дуже-дуже дякую. І сподіваюсь, що ми зустрінемось з вами в другій частині цього відео.